Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, дорогенькі, вітаю.
Почнемо із нагальних питань. Сьогодні з'явилася інформація, що ГУР попереджає про підготовку до проведення проплачених мітингів, провокацій в українських містах. Нібито анонімні акаунти шукають в Телеграм людей, які можуть за гроші вийти на мітинги проти керівництва України та, зокрема, спецслужб. Крістіно, новина досить гаряча. Що бачите ви? Чи будуть дійсно ці мітинги організовані?
Давай.
Чи буде приведена ця спроба в дію?
Диви, дивися, Таня, вони будуть організовані, вони будуть організовуватись, але ка пе де з того я не бачу. Я не бачу, що воно щось відбудеться. Тобто воно нам, як з гуся вода, нічого з того не буде. Тобто якась організація, яка буде невдалою.
Угу. Тобто люди наші е, дійсно думаючі, і люди вміють аналізувати, і вони будуть розуміти, що це проплачені мітинги по, по типу того, як це були проплачені люди, е, які, наприклад, е, знущалися над, е, на площі, висловлювали свою неповагу на площі е, наших українських героїв, які смій, висміювали людей, які йдуть в укриття під час повітряної тривоги.
Та, та, та.
Крістіно, давайте подивимося, де в основному будуть ці мітинги. Центральна Україна, Західна, Східна, Північна чи Південна? Чи по всій Україні? Давайте розглянемо.
Центральна будуть, західна не бачу, північна і, мабуть, все. Центральна, північна.
Центральна і північна, тобто, угу, такі там, де можна зробити.
Угу. Отакі дві точки, так, такі дві точки мені показало.
А, також, Крістіно, останнім часом а, таке складається враження, що ворог все-таки намагається бити по адмінбудівлях, але не в Києві, адже в Києві е, місто захищене. Чи буде ворог бити далі по таких важливих містах? І якщо так, то які це міста?
Буде, Таня, будуть намагатися лупити місця. Давай дивимося центр. Ну, будуть намагатися лупашити центральну, західну Північну ні. Ну, в принципі, в принципі, це все, що мені показує захід і центр.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Центральна Україна дійсно зараз є, були влучення в будівлю автовокзалу Черкащини, про що ми говорили з вами в одному з прогнозів, що влучать, будуть влучати в автовокзали. Також сьогодні повідомили, що пошкоджено колію е- Укрзалізниці зв'язку е- Херсон-Миколаїв. І зараз частину дороги е- Укрзалізниця організовує людям автобусами. Але чи будуть ще такі удари по автовокзалам і залізниці?
Е, якийсь один ще буде удар, якийсь один потужний, тому що тут випадає суд, якась е, гілка, сполучення, якийсь, ну, якийсь час може бути у нас відключена, обмежена до користування.
Угу. Також ворог не полишає Староконстантинов. Внаслідок падіння уламків шахеда пошкоджено готель та двоповерховий будинок. Чи буде ворог бити ще по цьому містечку на Хмельниччині?
Ні, Таня, найближчим часом я е, повторного удару не бачу.
Угу. Ворог також лютує і у Куп'янську, адже знову, дійсно, ми говорили з вами в одному із прогнозів, що от кінець жовтня, двадцяті числа будуть дуже гіркими для України. Ворог лютує, переключається з одного міста на інше місто. Внаслідок атаки ворога і у Куп'янську було дуже, є дуже багато постраждалих, адже росіяни вдарили термобаричним боєприпасом. Куп'янськ до кінця тижня. Чи будуть ще прильоти? Чого очікувати?
Ой, Таня, там важка історія, там будуть прильоти, там, там погано, там навіть ситуація може ще й погіршитись. Там треба бути дуже акуратними, там, там геть недобрі карти падають.
Мгм. Дійсно, Куп'я-, Куп'янськ зараз одне з містечок, яке страждає найбільше.
Потерпає дуже сильно.
А, зараз повернемось до корупційних схем в Україні. Кожен день викривають і викривають. Спочатку були е, працівники і керівники МСЕКу, так, які спали просто на мільйонах, рахую, що гроші це на крові. М, Зараз виявляється, що дуже багато у нас інвалідів, прокурорів виявилося.
Інвалідів, прокурорів.
Да, так.
Вони на колясках?
І, і, що, що?
Вони на колясках пересуваються?
Ну, фактично, на таких доро-, дороговалютних колясках вони, да, на дуже дорогих колясках вони пересуваються.
Дорогих.
Найбільше виявили їх на Хмельниччині та Черкащині. Ем, чи будуть ще подібні такі м, голосні, гучні ви, ну, викриття чиновників,
Ви, виявлення е, отих псевдоінвалідів. Може, зробимо, можемо зробити їм якесь загальне зцілення, знаєш?
псевдоінвалідів і не тільки, так, які, які під час того, як люди просто кладуть свої життя за нас і нашу незалежність на війні, вони просто підкладають собі подуш, замість подушок, або, наприклад, я так думаю, що м, замість наповнювачів подушки кладуть туди гроші, щоб м'якше було спати.
Так.
Чи будуть ще в найближчому часі подібні викриття? І чи може це означати, що Україна дійсно, от знаєте, вирізає ту корупцію як пухлину, і що ми йдемо до дійсно хороших реформ, які піднімуть в майбутньому нашу державу і назавжди викорінять корупцію?
Ну, щодо пухлини, я була би е, дуже задоволена з тобою погодитись, але щоб вирізати пухлину, то треба е, дуже сильно викорчовувати, розумієш, тих інвалідів. Дивися, виявлення таких е, хворих людей ще буде, буде дуже багато, але тут річ у іншому. Я про це вже говорила. Коли зміниться е, закон е, про мобілізацію, ми розглядали це питання, от там підуть дуже великі страшні чорні гроші. Люди почнуть тікати, коли оці всі реформи поміняються і буде якесь м, дуже е, страшне правило для наших хлопців. От тоді будуть виявлятися страшні гроші, страшні взятки. Ми переглядали то в іншій передачі. От, і от там підуть страшні викриття.
Хм. Ну, це гарні новини. А, також ем, ворог, російські, а вірніше російські військові, ми чуємо звістки, що постійно розстрілюють наших бійців, яких беруть в полон. А, таке питання, чи будуть покарані законно ці люди?
Е, знаєш, Таня, боже, мені аж мурашки пішли. Е, тут падає колесо фортуни, і хочу тобі сказати, що м, я не бачу над ними закону, але їх покарає зовсім інша сила. І я не бачу навіть п'ятнадцять відсотків з тих людей, що доживуть ще декілька років, тому що вони будуть просто зачищені і вбиті.
Прекрасні новини, як я вважаю. А також, Крістіночко, захотіла, тільки відкрила новини і тільки говорили про корупцію і про гроші в матрасах, і от зразу гучна новина. Мільйон доларів готівкою, готівкою. І елітний автопарк е, знайшли у Києві, затримавши трьох посадовців Т Ц К. МСЕК розформовують. Сам президент наказав, е, підписав про це указ. Чи буде щось предприйнято саме е, в Т Ц К? Тому що ми знаємо, наскільки е, ця структура буває не лише жадібною, а й жорстокою. І як поводить себе по відношенню до громадян України. Тобто чинить інколи справжнє свавілля.
Танюша, напевно, я скажу якусь таку, можливо, не дуже дотепну річ, але покарання було показовим. Показовим. Тобто є дуже багато схем, які ми не знаємо.
Хм. Оце цікава версія, Крістіна, хочу я вам сказати. І
Ну, воно виявилось, і його роздули, розумієш? Є дуже багато того, всі все знають, і все воно, все воно є в порядку речей, на жаль.
а, Крістіно, зараз дуже багато говорять про те, що а, солдатів К Н Д Р все-таки введуть в Україну. Чи бачите ви такий розвиток подій?
До Нового року ні.
Угу.
Вважаю, що треба переглядати цей ближчий термін, не можемо так дивитися, знаєш.
Звичайно. А, якщо ж все-таки чи до Нового року, чи після Нового року ці війська а, будуть, ем, скажімо, служити і воювати на стороні Росії, чи зможе українська сторона долучити до війни, офіційно долучити до війни солдатів інших країн?
Угу.
Е, ти знаєш, так, тут падає колісниця, е, можемо, ми, звичайно, маємо, ну, змушені будемо е, виконати якісь умови, але я бачу, що якщо на тій, на стороні ворога це спрацює, ми так само не лишаємося е, голі босі, до нас так само приєднаються.
Прекрасно. Ситуація економічна. Кажуть, що долар в Україні не буде стояти на місці, а буде зростати. Зростати досить стрімко і, можливо, ми навіть не зможемо втримати його, і він зросте більш як шістдесят гривень за долар. Е, які ваші передбачення? Чи буде так, чи просто наганяють? От?
Я думала, Танюша, ви скажете шістдесят гривень за добу, мені, мені аж так стало гаряче в грудях, зараз подивимося. <laughs> Я можу дати таку відповідь, як колись долар був по вісім, таке було?
Було.
Було.
І по чотири був.
Тобто він, так, тобто він теоретично може бути по шістдесят, але ж тут залежить, який проміжок часу. Такого стрімкого я не бачу. Ну, але, але це, ну, це логічно, те, що він подорожчає. Якщо він там зараз скільки, сорок два, сорок чотири, я не знаю.
Це євро сорок чотири, а так сорок один.
сорок, ну, я думаю, так от, що п'ятдесят, п'ятдесят для долара – це абсолютно нормальний прогноз, і я думаю, так буде.
А також ем, існує таке е, непередбачення, такий прогноз, що якщо е, на виборах в С Ш А перемогу здобуде Трамп, то євро дуже впаде в ціні. Вірогідність така може бути чи ні?
То ми зараз такий даємо, знаєш, такий невеличкий прогноз під такою назвою «Обмін валют», <laughs> щоб люди знали.
Треба, до речі, буде зробити прогноз на Яснобачу під назвою, яка буде мати біткоін, прогнози, біткоїни, ефіри. Тому що зараз це така валюта, яка йде, тримає верхні позиції.
Згідна. Ти знаєш, Таня, я не бачу, щоб євро обезцінився. Я його не прив'язала, своє питання, е, до виборів, не виборів. Я взагалі глянула на валюту. Напевно, так воно простіше. Для чого нам підв'язуватись? Я не бачу, що він впаде. Євро, єврік.
Тому люди можете поки що тримати в шкарпетках свої пачки з євриками і тішитись. <laughs>
Крістіночка, прекрасні новини на гарній мажорній ноті. Ми завершуємо з вами сьогодні наш випуск. Я хочу нагадати ще нашим підписникам, що відповіді на питання, на ваші питання особисті в коментарях ви можете писати на каналі Тетяни Гай. Але якщо у вас все ж таки є особисті питання, ви можете добу після виходу програми задати їх Крістіні в її особистому телеграм-каналі, посилання на який буде в описі цього відео. А я кажу всім до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До зустрічі, Танюша. Всім багато євро, доларів, гривень і бережіть себе.